Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і це відео буде про дивний будинок. Ну, якщо ви нічого не зрозуміли, зараз я вам поясню. У мене на каналі є відео, де я знайшов, тобто потрапив у якийсь дивний будинок. Якщо ви мій, можна сказати так, давній підписник і бачили це відео, то ви, в принципі, ну, зрозуміли, що зараз, можна сказати, робиться. Ну, якщо ви мій новий підписник, то ссылку на перше відео, повторюся, про дивний будинок я закріплю в коментарі. Подивіться перше відео, тоді ви все зрозумієте. Так що, друзі, трошки ми з вами заговорилися, ну, все ви поймете у цьому відео. Так що, друзі, вам, як завжди, бажаю приємного перегляду. Беріть і готовте чай, беріть різні, можна сказати, цукерки, різну їжу, що, в принципі, захочете. Ну, а ми будемо починати. Так. Ого! Щось я вже проспав. Вже день, <laughs> щось я довго сплю. Так. Треба вийти на вулицю, прогулятися, подихати свіжим повітрям. Так. О! Сьогодні у нас прекрасна погода. Стоп. Що це за скриня? Так, це скриня. Ну, я надіюсь, що це не те, про що я думаю. Книжка. Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Так. Я за тобою слідкую. Та ёлки-палки! Ну скільки можна? Я ж. Блін, ну це капець просто. Друзі, якщо ви не зрозуміли, дивіться, це книжка. І тут написано: "Я за тобою слідкую". Дивіться, зараз я вам чуть-чуть объясню. Вибачайте, я починаю чуть-чуть заговоритися, тому що це вже абсолютно не смішно. Зараз вам поясню. Дивіться. Після того, як я потрапив у якийсь загадковий будинок в лісі, представляєте? Ну, і я відкрив скриню в тому будинкові, і там лежала ось ця книга. Ну, там лежала книга, на якій було написано, що "я за тобою слідкую". Или я, почекайте, я вже там не пам'ятаю, я ту книжку просто взяв, викинув, спалив. І на протязі місяця мені просто, знаєте, як будто хтось з мене знущається. Просто мені попадаються сундуки і книга з пером, на яких написано, Я за тобою слідкую. Мені вже це набридло і мені вже реально страшно. Я вже просто не можу це терпіти. Так почекайте, дайте я викину цю книжку, так куди її викинути? Мене в лаву її, бажано в лаву її спалити. Щоб вона. Я вже, знаєте, скільки цих книг перепалив, просто, ну, ой-ой-ой. Просто, ну, ёлки-палки, це вже реально не смішно. Просто на протязі місяця мені просто, як будто хтось подложує ці книжки. Ну, це просто вже, ну, реально не смішно, я вже який це раз говорю. Так. Ну, друзі, я вже так не можу. Я сьогодні піду, знайду цей будинок, візьму динаміт, так, почекайте, щоб селяни не чули. Візьму динаміт і взорву цей будинок. Ну, ви, друзі, ну, скажете, чому, щоб селяни не чули. Просто дивіться, в нашому селі не можна використовувати динаміт, але я заказав. Ну, як заказав? Мені його передали. І, ну, він у мене є у скрині. Ось дивіться, ось тут у мене є. Так, тут разом візьмемо меч, сокиру, запальничку і вибухівку. Так, друзі. Я вже не пам'ятаю, в який я напрямок тоді йшов. Мабуть, я йшов в той напрямок. Ну, фу, ну, вибачайте, друзі, просто, ну, це реально вже не смішно. На протязі місяця мені попадаються якісь дивні записки. Я за тобою, і постійно я за тобою слідкую. Це просто капець уже якийсь. І я вже так не можу. Якщо я знайду той будинок, я просто візьму вибухівку. Ой-ой-ой, так, селянів немає. Візьму вибухівку і просто зорву цей будинок. Ну просто я вже просто не знаю, що мені робити. Можливо, вже так, ну, можливо, так мені допоможе і не буде до мене ніхто приставати. Це просто, знаєте, як будто за мною хтось слідкує. От в мене є таке перечуття, як будто за мною хтось слідкує. Ну це просто капець. Ну, повторюся, друзі, <laughs> вибачайте, що так заговорю, просто, ну, як я вже раз це кажу, ну, це просто вже не смішно. Так. Але ось в який я напрямок тоді йшов. Я вийшов до цієї річки, так, я цю річку знаю, я тоді про неї говорив. А в який я напрямок тоді пішов? Я ж просто, можна сказати, случайно той будинок знайшов. Ну, і після того моменту, на протязі місяця, ну, за мною як будто хтось слідкує. Це просто вже капець. Ну ладно, буду ходити по лісі, може, не знаю, може якось вийду до того будинку, не знаю. Просто не знаю.
Да, друзі, якщо чесно, я вже жалію, що я пішов в ліс. Вже вечоріє, а я до сих пір хожу по лісі. Ну, і просто нічого не можу знайти. Я вже заблукав, я вже не знаю, де моє село, я вже, знаєте, мені вже стало так сумно, і я, ну, взагалі, нащо я пішов? Ну, от нащо? От? Ну, тут просто капець, сидів би і нічого б не робив. Але з однієї сторони, все-таки, не знаєте, неприємно, коли за тобою хтось слідкує ще на протязі місяця, і ти дивишся просто ті записки, і. Стоп. Там щось пробігло. Там щось. Стоп. А, фух. Це вовчик маленький. Просто на протязі місяці ті бумажки. Ну, але. <sighs> Да, ситуація, звісно, не сама лучша, якщо чесно. Ну, в принципі, нічого вже не зробиш, а вже й холодати починає, а я, щоб ви понімали, тільки в одній кофті. Ну, вона доволі тепла, але не наскільки. А температура все буде падати і падати. Ну от нащо я пішов? Ну ёлки-палки, ну просто капець. Ну, і мене слів немає просто. Повторюю одні й ті самі слова. Ну ладно, на камері у мене не так багато заряду, так що буду записувати, можна сказати, кусочками. Так що буду далі ходити. Може, хоч до села дойду. Це просто капець. Я не знаю, я ходив. Зараз я вам розповім ситуацію. Я ходив приблизно 3-4 часа по лісі. І пішов, як завжди, дощ. Ну, і я, в принципі, стою знову під деревом, жду, поки він стихне. Холод. Я не взяв ні з собою ні їжі, що, звісно, я, можна сказати, ступив, що не взяв ні їжі, ні води, нічого, крім меча, сокири, запальнички та її вибухівки. Ай, ну нащо я просто туди попер? Це просто капець. Я, ну, знаєте, мене слів навіть немає. Я не знаю, які мені слова, що говорити, просто така ситуація. Стоп. Каньйон.
Так, мені щось це місце нагадує, якщо чесно. Стоп. Це село чи. Стоп. Це цей самий будинок. Невже я сюди прийшов? Блін, щось мені не хочеться сюди заходити. Ну, давайте зайдемо. Так. Ну, я будинок знайшов. Стоп, тут є щось в скрині. Книжки немає. Так. Ну що, давайте будемо зривати. Стоп. Що це? Ви бачите, що під скринею якась яма. Йолки-палки. Що тут таке робиться? Ладно, давайте попробуємо сундука цього зламати. Оп. Стоп. Що тут роблять факела? Почекайте. Тунель під сундуком, в загадковому будинку і факела. Значить, цей тунель викопаний. Я взагалі нічого не розумію. Факела горять. А факела горять максимум в день. Максимум день. Стоп. Тут що? Хтось є? Ні-ні-ні-ні-ні. Мені щось не хочеться туди йти. Що, ви хочете, щоб я туди спустився? Ну ладно, друзі, ради вас я туди спущуся. Так. Стоп, реально факела горять. Значить, тут був хтось недавно, або зараз тут хтось є. Стоп, стоп, стоп. Стоп. Тунель якийсь. Друзі, я буду говорити трохи потихіше, тому що тут може хтось бути. Почекайте. Желізні двері. Ау, тут хтось є? Почекайте, що тут? Ліжко? Во, бачу, дві пічки стоїть, ліжко. Не поняв. Ну і. А як ці двері відкрити, вони закриті. А, тут рычаг стоїть. Так, давай. О! Так легко відкрилися. Тут точно щось не так. Картини, скрині, вода, ліжко. Щось тут підозріло. Що в скринях?
Нічого. Вода. Друзі, вода. Знаєте, як будто її щойно налили. Просто тут даже, дивіться, мокре все поставалося. Як будто її щойно налили, бо якби тут вона була давно, вона просто вже би, ну, даже, можна сказати, воняла би. Застояна би була, а тут тільки свіжо прям. Картини, стоп. Тут, а значить, хтось живе? Йолки-палки. Ні-ні-ні. Друзі, треба скоріше сюди вибиратися. Почекайте, тут ніякого тайного хода ще немає. Так, ой, скриня відкрилась. Почекайте. Стоп. Ще одна двері. Я просто зараз <laughs> чуть-чуть, можна сказати, в шоці. Тьолки-палки, що? Що, відкриваємо? Блін, я просто боюся, що зараз я відкрию, на мене хтось вискочить. Йолки-палки, давайте, може, зробимо отак. Би не можу закрити. Закрили би двері, так би хоча б трішки би безпечно би тут було, так? Ладно, беремо в руки меч. Один, два, три. Ще один тунель. Спуск вниз. Так. Будемо наготові, щоб ніхто взаді нас не вискочив. Оп. Ну, і що? Стоп. Що? Куда? Де я? Ну, а ось, друзі, і кінець даного відео. Якщо вам сподобалось, повторюся, це відео, поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал. Всім пока-пока!